Доброго ранку, малята! 23 серпня – День державного прапора. Тому я, малята, пропоную зліпити прапор. Для роботи нам знадобиться шаблон вже з намальованим прапором, дощечка, пластилін. Спочатку ми будемо починати зверху. Беремо пластилін синього кольору та круговими рухами скручуємо його в кулю. Прикладуємо до аркушу та ось так пальчиком розмазуємо. Далі так само. Далі, малята, ми будемо жовтого кольору працювати. Так само беремо, прикладуємо до аркушу та ось так розмазуємо. Дітки, ви ж пам'ятаєте, що прапор України є синьо-жовтого кольору. Далі ми беремо пластилін коричневого кольору та розкочуємо її в колбаску. Ось таку довгу колбаску. Та прикладуємо до аркушу ось так. Пальчиком притискаємо.
Дітки, сподіваюсь, вам сподобалось. Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!